Дивіться в сьогоднішньому відео. Співав про Залужного і допомагав Зе Се У, а зараз виступає з путіністами. Скандальний Олег Кензов засвітився на російському ярмарку в Німеччині. Крім цього, подивимося, як змінився Зеленський за п'ять років президентства. І наостанок, Брітні Спірс лякаюче роздуло через відмову лікуватися. Фанати б'ють на сполох. Ви дивитесь «Марс та зірки». І ми поїхали. Ну що ж, почнемо з Олега Кензова. Співак, який народився у Полтаві, але завжди заробляв російські рублі, вирішив дати концерт на російському ярмарку в Бад-Зальцуфлені, Німеччина. На початку повномасштабного вторгнення артист намагався відмити репутацію, записавши і випустивши кілька пісень українською мовою і навіть оспівувавши колишнього головнокомандувача Зе Се У Валерія Залужного і волонтеривши. Утім, це ніяк не подіяло на прослуховування, тому він вирішив повернутися до рідної російської культури згідно з афішею, опублікованою в інстаграм ярмарки. Компанію вісімнадцятого-дев'ятнадцятого травня йому склав брат співачки Таяна, зрадник Міша Марвін, а також Серьога, Б'янка, Рома Жуков, гурт «Міраж» та інші. З нами ви не тільки почуєте гарні пісні, але й дізнаєтесь все про російську культуру, підписали пост привітання представники російської ярмарки, вказуючи на те, що Олег Кензов – частина російської культури. Автор російськомовного хіта «Обстановка по кайфу» нині живе за кордоном, хоч у перші місяці повномасштабного вторгнення їздив Україною і навіть волонтерив. Як пише блогер Богдан Безпалов, Кензов виїхав під шумок з України та не квапиться з поверненням додому, випускаючи пісні російською мовою. На своїй сторінці в Інстаграм співак навіть не приховує, що відпочиває в Парижі, Болгарії, в Ізраїлі, Вірменії, Грузії, Естонії тощо. У вікно україномовної творчості Кензов ледь не зізнавався в любові до тогочасного головнокомандувача Зе Се У Валерія Залужного і навіть присвятив йому пісню, від якої в захваті була донька співака. Валера Залужний такий крутий, такий потужний, Валера Залужний наш самий кращий, самий мужній, головнокомандувач Збройних сил, орду стирає ущент і в пил, орду стирає неначе гума, ще трохи і запалає дума, Валера дивує, Валера керує, Валера Залужний країну рятує, палає, горить, вибухає метал, Валера Залужний – це наш генерал, співав артист. Згодом Кензов дивував українців своїм поверненням до російськомовних пісень, позначав геолокацію з різних туристичних міст світу, писав про свої пригоди російською мовою та хизувався фотографіями на тлі пам'яток і в ресторанах. Подекуди ці пости артист розбавляв інформацією про війну. Друзі, чи відомий вам Олег Кензов та що саме ви про нього думаєте, пишіть у коментарях. Ми з радістю почитаємо. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми продовжуємо. двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року виповнився перший ювілей президентства Володимира Зеленського, колишнього ведучого розважальних шоу, а нині мужнього лідера України.
Трохи менше половини його терміну головування припало на повномасштабну війну Росії, через що він так і не зміг втілити усі обіцянки та плани, створені ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, в реальність. П'ять років тому тотальна більшість проголосувала за обрання нового молодого амбіційного президента, який тоді ще не здогадувався, що двадцять четвертого лютого двадцять другого року відносно спокійного життя вже не буде. А увесь стрес яскраво стане помітним на обличчі політика. Додаткового віку Зеленському додає й борода. Портал обоз крапка ю а зібрав промовисті кадри президента України за увесь його термін, які говорять самі за себе. Інавгурація Володимира Зеленського двадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Амбіційний та веселий. Саме з таким настроєм розпочалося президентство Володимира Зеленського. З цього дня можна пригадати чимало світлин, які облетіли мережею. Від поцілунків із дружиною Оленою Зеленською після оголошень результатів виборів до рукостискань зі звичайними українцями під час першої прогулянки до Верховної Ради. Однак найбільшу вагу має фотографія, коли Володимир Зеленський висловлював інавгураційну промову та здіймав над головою булаву, історичний символ державної влади. Далі перша зустріч президентів України та Франції Володимира Зеленського та Еммануеля Макрона сімнадцятого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року. У цей день Володимир Зеленський вперше відвідав Францію з офіційним візитом. На фото видно, наскільки обидва голови держав щасливі. Однак, якщо порівняти світлину того дня з кадрами з останньої їхньої зустрічі, що відбулася в лютому двадцять четвертого року, в очах непомітно жодної іскри та радості. Поїздка до Стамбулу, Туреччина, шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцятого року. Голова держави вже не такий веселий, яким він був ще півроку тому, а на обличчі починає простежуватися втома. Остання поїздка на фронт перед початком повномасштабного вторгнення Росії сімнадцятого лютого двадцять другого року. У той день Володимир Зеленський відвідав Донеччину, щоб дізнатися про умови та рівень життя українських військових. Звернення президента до українців двадцять четвертого лютого двадцять другого року. двадцять четвертого лютого зранку Володимир Зеленський записав відеозвернення, у якому розповів, що російські війська вторглися на територію України. З того часу на обличчі голови держави доволі рідко можна помітити посмішку. Перша конференція після початку повномасштабної війни восьмого березня двадцять другого року. Через майже два тижні після початку повномасштабного вторгнення Росії Володимир Зеленський вперше за довгий час дав прес-конференцію щодо ситуації на фронті та в державі. Саме тоді у його поведінці помітили значні зміни, які відбулися внаслідок безсонних ночей та купи роботи, яка навалилася на плечі. Зустрічі з пресою у напівзруйнованій Бучі четвертого квітня двадцять другого року. У квітні Володимир Зеленський відвідав звільнені від російських загарбників території Київської області.
Тоді він заявив, що росіяни нестимуть відповідальність за вбивство цивільного населення в Бучі. Перша поїздка до США після початку повномасштабної війни двадцять першого грудня двадцять другого року. На обличчі президента України помітно чимало зморшок і вигляд він має втомлений. Зокрема, на той час вже видно темну бороду, яка й донині залишається такої ж довжини. Передноворічна подружня світлина тридцять першого грудня двадцять третього року. Олена та Володимир Зеленський доволі рідко бачаться, тому подібні спільні фотографії намагаються пояснити, що президент заклопотаний не лише роботою, а й досі плекає родинні цінності. День вишиванки шістнадцятого травня двадцять четвертого року. На День вишиванки Володимир Зеленський показав символічну фотографію в вишиванці. Сумні риси обличчя та зморшки нікуди не зникли, але до них доєдналося і посивіле волосся. Друзі, а що ви думаєте про нашого президента? Пишіть у коментарях. І наостанок Брітні Спірс лякаюче роздуло через відмову лікуватися. Сама співачка переконана, що з нею все гаразд. Після бійки з бойфрендом американська співачка Брітні Спірс підтвердила, що її нога зламана. Раніше вона вже мала три подібні травми і завжди зверталася по допомогу. Тепер артистка вирішила відмовитися від медичних послуг, бо після них їй було ще болючіше. Спірс вирішила перевірити свій організм на здатність до самозцілення, але експеримент, очевидно, виявився не дуже вдалим. У соціальних мережах поп-зірка опублікувала фото своєї розпухлої ноги в ділянках щиколотки і ступні з темно-фіолетовою гематомою, повідомляє видання Т М З. У підписі до неприємного кадру Брітні розповіла, що з такою ногою вона поїхала до Мексики, де чудово провела час, танцювала на підборах, купалася голяка в океані, пригощалася дорогим алкоголем, ходила на шопінг і навіть примудрилася застудитися. При цьому артистка переконана, що вона повністю вилікувала свій перелом. Знімок викликав сильне занепокоєння у шанувальників Брітні Спірс. Ніхто не може з упевненістю сказати, до якого періоду належить фото розпухлої ноги зірки. Наразі пости з ним видалено, а слідом співачка вже показала кілька відео, в яких вона танцює в новому вбранні на підборах. Утім, вкрай складно визначити час, коли і їх було знято. У коментарях зазначають, що вигляд покаліченої ноги Брітні Спірс нагадує перелом щиколотки і що зірці терміново потрібна допомога медиків. Друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.